Кладемо м'ячик під мишку і в цей момент ми починаємо піднімати лопатку, плече догори, до нашого вуха, підборіддя втягуємо в себе, щоб витягнути шию, щоб голова не була в стані, де шия перенапружиться. І ми зараз впливаємо на те, щоб кровообіг був гарним в нашому тілі. Видих, опускаємо плече. Піднімаємо лопатку, плече, вдих, видих, опускаємо. Руку кладемо на живіт, можна також чашку або м'ячик, і почати робити знову вдих. Ми вдихаємо живіт, вдихаємо нижню частину ребер і підмишки стараємось вдихнути. Видих, опускаємо. Вдих, піднімаємо лопатку, плече, видих, опускаємо. Коли наше тіло пластичне, це допомагає посилювати наш кровообіг в нашому тілі. Також впливає на розслаблення нашої нервової системи. Супер! Тепер кладемо м'ячі і відчуйте різницю з лівої і з правої сторони. Відчуйте, що це плече воно легше піднімається, що тут знялась напруга. Зробіть декілька вдихів, видихів, ви можете відчути, що з цієї сторони вже легше тіло вдихає. Те ж саме робимо на протилежну сторону. М'яч кладемо на підмишку. Зараз нам важливо, щоб зарухався живіт. Потім ми будемо впливати на діафрагму, щоб наш поперек почав дихати, щоб наша спина дихала. Але зараз треба розблокувати живіт. У багатьох людей живіт він перенапружений. І знову кладемо м'яч на живіт, робимо вдих, виштовхуємо м'яч вперед, видих, опускаємо лопатку, плече. Вдих, піднімаємо лопатку і в цей момент вдихаємо в живіт, щоб м'яч виштовхувався нашим, нашою стінкою живота. І також відчуваємо, що відбувається з нашим тілом, наскільки воно починає бути пластичним, і виділяємо саме стан розслаблення в своєму тілі. Коли ми починаємо освоювати об'ємне дихання, в цей момент наша напруга починає спадати з нашого тіла. Супер! Кладемо м'ячик другий під мишку і починаємо робити декілька вдихів, видихів. Старатись, щоб сюди пішло наше дихання в плечі і до ключиць. Руки можна покласти на живіт. І вдихаємо живіт, нижня частина ребер, підмишки, ключиці. І також відслідковуємо, що відбувається з відчуттями в нашому тілі. Наші плечі розправлені, грудина розкрита, підборіддя втягуємо в себе. Я не раз чув, коли мені люди казали, що відчували таку біль із-за якихось емоцій, коли тут концентрат болі був. Коли починали просто класти м'ячі під мишку, у них оця біль роз, починала послаблятися, а потім зникати. Нас розправляє, ми можемо відчувати, що тут стає легше на серці.